Вітаю вас, мої дорогі друзі, дорогі брати і сестри, дорогі підписчики каналу «Хліб щоденний». Дякую всім вам за підписку, а найбільше дякую за молитви, які ви приносите в таємній кімнаті до Господа, щоб Господь благословляв це служіння. Я відчуваю ваші молитви, тому що бачу Боже благословіння в цьому служінні, що люди ось уже більше, чим 2,5 роки, вони вже можуть чути не просто прийти поїсти, але почути саме найголовніше, почути слова життя, почути Слово Боже, почути волю Божу, почути цю істину і замислитися, де вони будуть проводити вічність, замислитися про спасіння своєї душі, на яких дорогах вони знаходяться. І ми розуміємо, що це великий труд, це труд не одного дня, бо є речі, які можна зробити за один день, але це є великий кропотливий труд. А найбільший труд на цій землі – це звершив сам Господь Ісус Христос. Він знайшов нас у цьому світі, Він спас нас через ті страждання на Голгофі, через ту пролиту кров, очистив наші гріхи, омив нас і дарував нам спасіння своїм воскресінням, дарував нам надію на вічне життя. І це той великий труд, який Він звершив для кожного з нас. І ми розуміємо, що несучи Слово Боже у цей світ, сповнений гріха, сповнений темряви, ненависті, злоби, оце світло, яке ми несемо, що воно не зразу просвітить і ці серця, які так і ще далеко знаходяться від Господа. Але кожного разу, коли ми сіємо, коли ми поливаємо Духом Святим, коли Господь звершує ту роботу у їхніх серцях, ми надіємося, маємо цю надію, що колись це слово, воно принесе плоди. А якщо і ні, то написано, що Слово Боже, воно надаремно не проходить. Для одних воно буде для свідоцтва, а для інших, які увірують і приймуть, воно буде для спасіння. Тому дякую ще раз і ще раз Господові нашому і дякую і вам за ваші молитви, за вашу підтримку. Нехай Господь вас всіх рясно благословить. Живому Богові вони називалися народом Божим, які знали, що Бог є на небі, і не тільки на небі, а Він наповняє всю землю своєю присутністю, і Бог є живий. Тому каже Господь таку притчу приводить нам приклад. Подивіться на квіти, на лілії, сказано, польові. Які вони гарні, які вони красиві, але, каже, сам цар Соломон не вдівався у такі одежі, як кожну із цих квіток одіває кожного дня Господь. Казалось би, що так, квітка, вона сьогодні є, а завтра її не є. А Господь каже, беріть із неї приклад. Господь її, каже, зодягає у такий красивий світ. Знаєте, Соломон, він був дуже багата людина. Багатшої людини за Соломона майже на землі не було. Тому що під час царювання цієї людини срібло обезцінилося до ціни заліза. Люди з усіх окресностей приходили, навіть цариця Савська приходила для того, щоб повчитися від нього мудрості. І от Господь приводить його в приклад і каже, який би він великий цар не був, не зодягався він так, як Бог зодягає оцю квітку. Подивіться на птиць небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають житниці. Але Господь питає їх. Ну це не означає, що тепер я можу сказати так. Я беру приклад, бо Господь мені сказав із птиці, буду тепер лежати, байдикувати, а Бог мене буде кормити. Це неправильно. Людина повинна працювати. Господь говорить, що хто не працює, та людина, вона прирівнюється до лінивої людини. А лінощі – це є великий гріх, який також може призвести до втрати спасіння і до вічної загибелі душі. Тому Господь цими словами, Він просто говорить, що є цінність набагато більше, ніж те, що ми шукаємо на цій землі. Це є Царство Боже, тому що воно від вас не забереться, якщо ви його будете шукати. А якщо ви його не будете шукати, ви його можете просто пропустити, тобто не впіймати, не впіймати, тобто не восхитити це царство.
Потерять.
Так написано в Писанні, що Царство Небесне, воно береться усилієм. І хто прилагає усиліє, той восхищає його. Тобто ви його не зможете придбати, тому що заботи цього віку, вони вам просто не дадуть це зробити. Знайти його, послідувати за ним. І ще що хотілося би сказати, бо бачу, трошки розпадався дощик. Але дивіться, Господь говорить так, що шукайте перш за все Царства Божого. Як же зрозуміти ці слова? Шукайте Царство Божого. Яке воно Царство Боже? Де воно є то Царство Боже? Якщо на сьогоднішній день скаже людина, ну добре, якщо мені Господь повеліває в першу чергу шукати Царство Боже, як його знайти? З чого починається Царство Боже? Людина в першу чергу, наші пошуки Царства Бога, тобто Царство Божого починається з Бога. Пізнавати Бога, шукати Бога, чути Бога, слухати Його. А як знайти Бога? Знову ж таки питання. От тут є Святе Письмо, Біблія. Господь дав нам такий час, що зараз практично кожний може мати можливість у себе вдома читати Біблію. Отут Бог виражає всю свою волю. Отут Бог говорить до всіх нас і відкривається до кожної людини. Це перший крок для того, щоб шукати. Слідуючий крок, щоб шукати Царство Боже, це повинно повірити. Тому що Богові без віри догодити неможливо. Треба повірити у те, що тут написано.
Віра, молитва.
Все, що тут написано, це написано Божим Духом через людей. І тому це приймати треба з вірою. І з вірою, як приймають від нас діти все, що ми їм говоримо. Отак треба приймати розумом і вірою. Але щоб наш розум, він співпрацював із вірою, щоб він не боровся з Богом. І тому наш розум і наша віра, вони мають бути співпрацювати для того, щоб знайти Царство Боже. Слідуюче, читати і жити по цьому, виконувати це Слово Боже. І це також буде прирівнюватися до того, що ми хочемо бути в Царстві Божому. І на сам кінець служити Богові. Тобто, яким способом служити? Служити своїм життям. Це є молитва, це є добрі наші справи, це є любов, милосердя і віра, яка збагачена, як написано у Петра, великими чеснотами християнськими. Що це за чесноти християнські? Це є терпіння, довготерпіння, це є то благочестя, коли людина старається жити праведно і відступати від гріха, не жити з гріхом, не любити гріх, а любити усе, що є праведне, чисте і святе. Отак починається наш шлях у Царство Боже. Тому наостанок Хотів би привести такий приклад, що трапилося з одною людиною, яка не шукала Царства Божого і яка порахувала, що у неї є багатство, а Царство Боже їй не потрібне. І знаєте, один чоловік жив на землі, і він був дуже багатий. І він збирав у свої житниці. Знаєте, що таке житниці? Це амбари. І він у ті амбари збирав і збирав усе своє життя. Але знаєте, одного дня він сказав так: багато у мене є добра, дуже багато, що не вміщається навіть уже у ті амбари, які я зробив, бо вони вже були малими. Я, каже, зламаю то ті старі амбари, построю нові, щоб туди ще більше вмістилося. І знаєте, і Господь до нього проговорив і каже: безумний ти чоловік. Це той чоловік, який не має здорового розсудку. Каже, нині, каже, я візьму твою душу. І кому це все залишиться? Видите, який печальний кінець. Коли людина, вона збагачується на цій землі усім можливим, але про Царство Боже забуває. Забуває збагачуватися Царством Божим. Оцим всім, що я вам сказав, збагачуватися вірою, доброчесністю, збагачуватися отими чеснотами християнськими, збагачуватися добрими справами, збагачуватися тим послухом Богові і послухом Слова Божому. Тому, дорогі друзі, хай це нам послужить прикладом в нашому житті, щоб ми сьогодні не змінили своє бачення, оцей ракурс, щоб ми сьогодні дивилися на те, що в першу чергу для нас. А для нас в першу чергу це, естественно, це те, щоб наша душа була спасенна. А все інше, каже Господь, приложиться вам. Він не забуває про нас. І Господь завжди вийде на зустріч. Давайте помолимося, подякуємо Господу. Амінь. Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти нас навчаєш, щоб ми сьогодні шукали, перш ніж всього земного, шукали Царство Твоє, Боже, і все остальне, Ти говориш, що все буде нам приложено. Нам тяжко в це повірити, але умнож нашу віру, Господь, щоб ми дійсно, Господи, не просто на словах, а дійсно на ділі могли уподобитися тій людині, яка вірує, що Ти, Господь, чуєш і допомагаєш, Господи. Благослови цих людей, не забудь, Господи, і про їхні потреби. Ти знаєш, Господь, все, в чому вони нуждаються. Поспіши на допомогу, а за все Тобі складаємо подяку за Яке Ти нам дарував в нашому Господі Спасителі Ісусі Христі, за життя вічне. Дякую Тобі, Господь, і за Слово Твоє. Будь прославлений на віки вічні наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте помолимося Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.